Ушу-саньда – сучасний вид єдиноборств, що увібрав в себе все краще з китайських бойових мистецтв. Термін саньда або саньшоу тлумачиться як вільна рука і відтворює рукопашний бій у повному контакті. Комбіноване єдиноборство включає в себе безліч різноманітних видів ударів руками і ногами, захватів і кидків. Одним з важливих прийомів саньда є виштовхування суперника за межі бійцівського майданчика – лейтая. Історія сутичок на подібному ринзі уходить своїм корінням у давні часи, коли дуелі в Китаї проводились без правил, як у рукопашну, так і з холодною зброєю. Результат часто був смертельним. На щастя, в наш час спортсмени захищені екіпіруванням. двісті вісімдесят учасників з одинадцяти областей і п'ятнадцять клубів бойових мистецтв гостинно прийняв Херсон на фіналі Кубка України з ушу-саньда. У стінах школи вищої спортивної майстерності паралельно боролись як юніори, так і дорослі. На урочисте відкриття змагань завітали почесні гості – президент Української федерації ушу, що має статус національної, Олег Чеканов та головний секретар федерації Володимир Федорцов. Після обміну словами привітання та подарунками зала перетворилась на поле битви. Два дні знадобилися, аби дізнатися імена найдостойніших. Тож в командному заліку серед юніорів найбільше нагород на рахунку команди Запорізької області. Нижче опустилися Вінниччина та Донеччина. Херсонцям Анатолію Гольцу та Володимиру Самойленку вдалося посісти першість. Дві Дар'ї Омельченко та Тертишна опинилися на другій позиції. Третя сходинка у Андрія Земляка і Микити Костави. На відміну від молодших, старші спортсмени показали більший клас. Заохоченням стало перше загальнокомандне місце. Зусиль доклали Влад Микитась, Денис Повалій, Сергій Данильчук, Ігор Лавриненко та Едуард Хлись. Серед дівчат рівних не було Ганні Кравцовій та Тетяні Опорі. В усіх спортсменів перші місця. А з настанням холодів чекатимемо чемпіоната міста з контактного карате, що пройде в грудні.